Зима, що минула, додала чимало клопотів комунальникам. Внаслідок снігопаду та ожеледиці суттєвих пошкоджень зазнала вулично-дорожня мережа, особливо на околицях міста, де зазвичай підвищена інтенсивність транспортного руху.
То вже починаючи з листопада місяця і весь грудень, і січень ми спостерігали явище у вигляді снігу, у вигляді морозних температур, у вигляді цих частих циклів переходу з мінуса на плюс. І внаслідок цього, а також в більшій мірі внаслідок обробки доріг протиожеледними матеріалами, на, на початок лютого в нас утворилась досить сильна ямковість не тільки по другорядних, а й по центральних магістральних дорогах.
За оцінками фахівців муніципальної дорожньої компанії, близько сімдесят відсотків автомагістралей в Івано-Франківську потребують ремонту. Після зими в аварійному стані також дороги у селах, що входять до складу міської тергромади. З першим потеплінням протидії та аварійності доріг комунальники намагалися способом холодного асфальтування.
Кількість того холодного асфальту, ну, вона явно не відповідала потребам. Тому, для прикладу, щоб ви розуміли, якщо зараз наше підприємство бере мінімум тридцять тонн асфальту в день для ремонту, то на весь сезон ми мали тридцять тонн того холодного асфальту. Тому ми вибрали вже такі самі критичні місця, самі завантажені транспортом дороги.
Цього року на поточний ремонт міських доріг у бюджеті Івано-Франківська закладено двадцять мільйонів гривень. Цієї суми, вважає Віталій Бурко, недостатньо, аби сповна впорядкувати усю вуличну дорожню мережу, яка зазнала зимової руйнації. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.